Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, ставте уподобайки, а також висловлюйте свої думки. Я думаю, що відео, відео наші завжди цікаві і актуальні. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми говоритимемо про ситуацію на фронті. Я запросив до розмови військового оглядача Дениса Поповича. Вітаю вас, пане Денисе.
Добрий день.
Отже, найгарячішим, судячи з повідомлень Генерального штабу, зараз є Покровський напрям. Вже сьогодні, з початку доби, там було дванадцять спроб штурмів, а за вчорашній день зафіксовано тридцять п'ять атак. Скажіть, будь ласка, які цілі переслідує ворог саме тут?
Ну, там на Покровському напрямку, ви правильно кажете, це зараз найбільш гарячий напрямок на сході України. Тут багато цілей. Тобто генеральна, генеральний намір, генеральна ціль ворога, вона полягає в тому, щоб просунутися до адміністративних кордонів Донецької області і захопити Донецьку область повністю. Тут не, не лише Покровський напрямок, тут і Курахівський напрямок, тут і Вугледар, тут, безумовно, Краматорський напрямок, це ключ до Часового Яру. Тобто це генеральна ціль ворога е, захопити Донецьку область, і якраз на Покровському напрямку він її намагається в цій частині реалізувати. Крім того, там може бути, є можливість, ну є намір, так? Тобто є такий прогноз, що ворог може спробувати оточити місто Торецьк. Це, е, якщо ми візьмемо Часів Яр, уявимо собі такі лощата, які можуть зімкнутися позаду Торецька, то е, північний фас, тобто та, те угруповання ворога, яке намагається наступати південніше е, Часового Яру, то буде північний фас цих, цих лощат, північний бік. А там, де з району Очеретино, то буде якраз південний. Тобто, якщо подивитися на мапу, можна собі зрозуміти наочно, яким чином це може бути. Е, тому е, поки що не можна сказати, що Сили оборони України стабілізували ситуацію на Покровському напрямку. Там ворог користується в тому числі і чисельною перевагою, і перевагою в повітрі, яка зумовлена використанням авіаційних бомб, які споряджені е, модулем О М П К, це універсальний модуль планування та корекції, який перетворює ці вільнопадаючі бомби на кориговані авіаційні бомби. І через те, що самі бомби збивати в повітрі сенсу нема ніякого, треба збивати е, винищувачі, винищувачі бомбардувальники, які запускають ці бомби з відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів. На таких відстанях повинні е, працювати П П О далекого радіусу дії.
яких у нас недостатньо. І через це якраз використання бомб і використання чисельної переваги разом з цими бомбами ворога і зумовлюють його повільне просування вперед, зокрема на цьому Покровському напрямку.
Зрозуміло. Натомість у Вовчанську було повідомлення, що е, ЗСУ заблокували кілька десятків окупантів на території захопленого ними підприємства. І експерти стверджують, зокрема закордонні, про те, що ЗСУ вдаються до так званої е, тактики еластичної стрічки, тобто вони відступають на певних ділянках для того, щоб створити ворогу пастки. Як ви оцінюєте таку тактику і що насправді відбувається у Вовчанську на території цього підприємства, де заблоковано окупантів?
Ну, тактика еластичної, еластичної стрічки, про яку ви зараз кажете, це якраз вона є актуальною для Сходу. То там, скажімо так, така динамічна ситуація, там сили оборони можуть відступити для того, щоб зайти на більш вигідні позиції і там створювати пастки для ворога, таким чином не дозволяючи йому просуватися вперед швидше і знищуючи його постійно на цих напрямках. Це якраз більш релевантно для Сходу. Стосовно Вовчанська, там ситуація така, що е, доволі така велика група російських військовослужбовців намагалася форсувати річку Вовча, отримала відсіч і була змушена відступити на територію агрегатного заводу, де зараз її там і заблокували. Е, намагалися росіяни там прорватися до своїх, там, там певним чином, значить, їх і звідти визволити, намагалися туди е, закидувати матеріально-технічне забезпечення за допомогою дронів, активно штурмували, намагалися деблокувати, значить, цей гарнізон, не гарнізон, угруповання, як хочемо, так і будемо називати, диверсійну групу, хоча вона за певними оцінками доволі була суттєва, тобто там від двох до чотирьох сотень російських військовослужбовців опинилися в цій пастці. Ну, відповідно, така кількість людей, це там і поранені, і вбиті, і там треба і води їм, і там треба їм, значить, і їжі, і там, ну, що треба людині для того, щоб існувати там більш-менш пристойно, навіть в таких умовах. Цього вони, очевидно, зараз позбавлені, тому е, в найближчі дні будемо очікувати розвитку ситуації в цьому кейсі. Якщо казати про Вовчанськ, то зараз якраз ця ситуація довкола агрегатного заводу, вона свідчить про те, що ситуація там починає, ну, три, тричі сплюнемо через плече, потроху е, починає перевертатися на бік Сил оборони України. Тобто зупинили наступ ворога, перейшли до контратакуючих дій не лише на локації Вовчанська, а на інші локації, це Липці, Глибоке. Там так само були повідомлення на офіційному рівні, на неофіційному, я підкреслю, про певні просування з боку Збройних сил України.
А в межах Вовчанська потихоньку, потихеньку звільнюємо вулиці, вибиваємо ворога з цього населеного пункту, який, на превеликий жаль, зараз повністю знищений фактично. Бо ворог активно використовував ті самі каби, ті самі кориговані авіаційні бомби і по Вовчанську дуже активно вони били ними. Тому е, потрохи там просуваємося, без переможних реляцій, давайте зараз не будемо радіти завчасно і дуже активно. Просто замітимо собі, що зараз там ситуація більш оптимістична, ніж це було на початку російського наступу в середині травня.
Ну, оптимізму також додає дозвіл завдавати ударів е, західною зброєю по території України. І, наскільки я розумію, ситуація на Харківщині певною мірою є стабілізована після таких ударів, коли наші Збройні сили знищують, скажімо, комплекси С триста, С чотириста вже на території Росії. Як відбувається застосування західної зброї на інших ділянках фронту і який це має ефект?
Ну, застосування західної зброї на інших ділянках фронту, воно відбувається, використовується з двадцять другого року, коли вона почала постачатися е, на територію, на територію України в розпорядження Сил оборони. Першими це почули, коли з допомогою хаймерсів і снарядів джі ем ер ел ес почали знищуватися склади е, в найближчих тилах на окупованих територіях, це відразу далося взнаки. Це був липень, червень, початок липня і протягом усього липня і далі, не далі по двадцять другого року. Тобто давайте ми згадаємо ті часи і зрозуміємо, яким чином це мало вплив на дії Російської Федерації, російських військ. Якщо ми кажемо по використанню, про використання цієї західної зброї наразі, тобто по території безпосередньо Російської Федерації, то це актуально якраз для Сумської, для Харківської області. До речі, сьогодні було підтверджено, що такий дозвіл є використовувати західну зброю і на Сумському напрямку, по території російських, по території Російської Федерації, які межують з Сумською областю, ну і, безумовно, по Харківській, по, по тих територіях, які межують з Харківською областю. І це якраз і було тим фактором, який допоміг нам зупинити ворога на Харківщині і зараз перейти до контратакуючих дій. Тому що ви зараз правильно кажете, вибивалася С триста, вибивалася С чотириста, до речі, по Харкову практично перестали бити з комплексів С триста. Ми пам'ятаємо, що зовсім недавно дня не було без того, щоб не було повідомлень, що по Харків, Харків обстріляли з системи С триста, які переобладнані по принципу земля-земля. Тобто ви знаєте, що це З Р К, але можна переобладнати ракету таким чином, щоб вона била по наземних, по наземних об'єктах. І це завдавало дуже великої шкоди, оскільки відстань була невеликою, а зенітна ракета, вона розвиває велику швидкість. І фактично це балістична, балістична, значить, різновид балістичної зброї. Як збивати балістичну зброю, ми чудово розуміємо, які труднощі це викликало.
І зараз, оскільки вибили ці пускові установки, завдаючи удари по території Російської Федерації, то і Харків в цьому плані е, може видихнути трошки спокійніше. Плюс удари по З Р К, які використовувалися як З Р К, плюс удари по складах, плюс удари по штабах, плюс удари по пускових установках «Іскандер». Все це далося знаки, і зараз от, е, це один із варіантів, один з прикладів використання західної зброї.
Давайте поговоримо про трошки глобальніші теми. Недавно з'явилося повідомлення про те, що Росія змушена перекидати військові підрозділи з-під кордону з Фінляндією на український фронт. То що, загроза, безпосередня загроза країнам НАТО вже зникла, про яку так багато говорили зовсім недавно?
Ну, допоки існує Російська Федерація в її нинішній реінкарнації, так, тобто Путінська Росія, то поки там влада не змінилася докорінно і не з'явилася така влада, яка і, і інакшу політику сповідувала, і міжнародну, і внутрішню, і так далі, то загроза нікуди не поділася. Єдине, що на сьогоднішній день про пряму воєнну загрозу я б не говорив, бо оскільки Російська Федерація зараз по вуху, по вуха стирчить в Україні, що не глибше, ніж по вуха. І те, що вони зараз перекидають війська з тих напрямків, де вони могли загрожувати країнам Балтії чи Фінляндії, це свідчить про те, що якраз свідчить і про те, що зараз їм годі й думати про пряме вторгнення. Хоча можуть бути гібридні, гібридні дії, да, тобто по відношенню до країн-членів НАТО. Таке теж може бути. То тепер росіянам доведеться створювати, доводиться створювати резерви для того, щоб підтримувати наступальні дії в Україні, і саме ці, значить, війська, які вони зараз знімають зі своїх е, західних кордонів на напрямку, значить, Балтії, значить, на напрямку Ленінградського військового, вони якраз будуть слугувати для того, щоб формувати ці резерви.
Недавно Путін відвідав Північну Корею, і після того з'явилася публікація у Нью-Йорк Таймс, у якій написано про те, що Кім зможе постачати Росії чимало озброєнь, в тому числі і радянського зразка, але серед іншого і такі ракети, як К Н двадцять три. Нью-Йорк Таймс пише, що ця ракета доволі невразлива для того, щоб її можна було збити. Як ви оцінюєте взагалі перспективи постачань північно-корейської зброї на е, українсько-російський фронт і, зокрема, цих ракет?
А К Н двадцять три і боєприпаси від Північної Кореї – це не секрет. І вони постачаються і постачалися в великих кількостях. Це почалося ще в минулому році. Там десятками тисяч одиниць, якщо не сотнями. Мільйони, мільйони одиниць навіть так. Сміло, сміливо можна казати, мільйони одиниць північно-корейських боєприпасів постачалися в розпорядження Російської, Російської Федерації. І саме ці постачання, вони по великому рахунку зумовили те, що е, в умовах дефіциту боєприпасів для сил оборони, який виник через те, що були проблеми з ухваленням відповідного законодавства Сполучених Штатів Америки, пам'ятаємо цей період. От е, ці корейські постачання, вони і зумовили те, що вдалося ворогу захопити Авдіївку і далі просунутися, і мати успіхи там якраз на захід від Авдіївки, на цьому Покровському напрямку і таке інше. Це все боєприпаси з Північної Кореї. Тому перспективи, особливо із утворенням цього альянсу двох ізгоїв Російська Федерація та Північна Корея, перспективи там самі широкі стосовно постачання боєприпасів від Північної Кореї до Російської Федерації. Більше того, я не виключаю того факту, що Північна Корея може надати свої виробничі бази для того, щоб Російська Федерація могла розширити виробництво боєприпасів. Ми чудово знаємо, що це радянське, фактично радянські номенклатури, які підходять і для тих озброєнь, які зараз знаходяться в розпорядженні російської армії. То Північна Корея, Російська Федерація – це радянське озброєння в великому рахунку. Тепер стосовно цих ракет К Н двадцять три. Немає невразливих ракет, всі ракети збиваються, всі повітряні цілі, які зроблені людиною, людиною ж і можуть бути збиті з допомогою тих засобів П П О, які людина сконструює. Це балістична ракета, яка є, ну, скажімо так, молодшим братом там, чи родичем, близьким для ракети «Іскандер», які ми дуже добре знаємо, які збиваються з допомогою систем «Петріот». Більше того, були абсолютно офіційні свідчення від Генеральної прокуратури України про те, що ці ракети вже використовувалися по об'єктах на території України і запускалися, але вони показали свою низьку ефективність, низьку якість, і тому е, вже кілька місяців, як вони не використовуються по території України. Це і добре, і погано. Добре, тому що немає можливості ці ракети використовувати, а погано, тому що це могли бути випробування. І Північна Корея могла б, і Російська Федерація могли, могли зібрати відповідну інформацію, зробити висновки, переобладнати ці ракети, і наступні запуски, які абсолютно не виключені, можуть бути більш небезпечними, більш точними. Єдиний захист – це використання таких зенітно-ракетних комплексів, які можуть збивати подібні цілі. Передусім маємо на увазі Петріот. І другою мірою САМП-Т. Ну, зараз ми бачимо, що докладаються зусилля щодо постачань Петріот і САМП-Т в розпорядження Збройних сил України. Будемо сподіватися, що вдасться, вдасться ці, ці ракети перехоплювати. Тобто час покаже, як вони будуть використовуватися, або чи будуть використовуватися, як їх будуть перехоплювати в повітряному просторі України.
Пане Денисе, і не можу вас не запитати про вчорашню таку оптимістичну, чи навіть, я б сказав, обнадійливу новину. Учора народний депутат Роман Костенко, який є секретарем парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони, заявив, що якщо темпи мобілізації будуть такими, як вони є зараз, то восени до парламенту може потрапити закон про демобілізацію. Ваш короткий коментар з цього приводу.
Мобілізація, демобілізація – це інь і янь. Знаєте, от це коло чорне та біле. Без, демобілі... Без мобілізації неможливо робити демобілізацію. Тобто, оскільки ми демобілізовуємо там певну кількість військовослужбовців, то відповідно, відповідна чисельність військовослужбовців повинна заступити замість цих людей, які будуть звільнені в запас військової служби. І, мабуть, більше навіть, ніж ті, що будуть звільнені, оскільки в процесі, значить, цієї ротації будуть, на превеликий жаль, втрати, і двохсоті, і трьохсоті, які не зможуть продовжити бойові дії, будуть змушені, значить, лікуватися і таке інше. Е, тому е, для того, щоб проводити мобілізацію, ну, повинна бути адекватна мобілізація. Причому настільки адекватна, щоб ці люди, які прийдуть з цивільного сектору на фронт, вони були достатньо навчені для того, щоб хоч якимось чином замінити тих людей, які будуть демобілізовані з фронту. Бо бойового досвіду ніщо не замінить, ми з вами чудово розуміємо. Тому навчання повинно бути доволі ґрунтовним і доволі таким, знаєте, тривалим. За оцінками бойових, значить, офіцерів і людей, які знаходяться в окопах безпосередньо, для того, щоб сформувати спеціаліста, який міг би ну, нормально, значить, влитися в колектив, який вже, значить, скріплений боями і е, злагоджений, так, достатньою мірою. Оскільки ми розуміємо, що не можна от зняти бойовий підрозділ і повністю замінити його на людей, які тільки що прийшли. Це потрібна бути поступовість. Тобто люди, які е, тільки, тільки мобілізовані, повинні вступати в такий колектив, де будуть досвідчені, скажімо так, військовослужбовці, які зможуть їх навчити, там, показати, продемонструвати, допомогти і таке інше. То підготовка – це чотири місяці.
Пане Денисе, я, я змушений вас перервати. Наш час вичерпаний. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, це був військовий оглядач Денис Попович. Переглянути нашу бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати на радіо еф ем Галичина програму «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете щобудня з шістнадцятої до сімнадцятої години. Будьте з нами.